Всім хай, з вами ReD, і сьогодні ми поговоримо про гру Pokemon GO. Вона вийшла 6 липня і за тиждень встигла потрапити в усі топи в рейтингах додатків. Зараз галас навколо Pokemon GO тільки набирає обертів. На даний момент додаток доступний в Apple Store і Google Play, але завантажити його можуть тільки користувачі з Австралії, Нової Зеландії та США. Точна дата виходу покемонів в Україні поки не називається. Проте ті, кому не терпиться вже зараз, можуть завантажити Pokemon GO на iOS і Android, дотримавшись таких інструкцій. Щоб завантажити Pokemon GO на iPhone або iPad, спочатку вийдіть зі свого поточного облікового запису в Apple Store, налаштування iTunes Store і Apple Store, натисніть на свій Apple ID, верхній рядок і кнопку "Вийти". Перейдіть зі свого iPhone або iPad за цим посиланням, вас перекине в Apple Store і запропонують змінити магазин. Змініть його. Після того, як відкриється сторінка з добіркою американського магазину, знову натисніть ссылку на гру. На сторінці гри натисніть Get – Отримати. Після цього ви побачите вікно з пропозицією увійдіть до наявного Apple ID або створити новий. Якщо ви вже колись створювали американський аккаунт в Apple Store, увійдіть в нього. Якщо немає, то створіть новий згідно з інструкціями. Головне, в методах оплати Billing Information виберіть None. Адресу можна вказати будь-яку, наприклад, якогось готелю. Після того, як ви ввійдете в новий або існуючий аккаунт, скачайте гру, натисніть Get, підтвердіть спосіб оплати None, якщо буде потрібно. Зрештою, додаток завантажиться на ваш мобільний пристрій. Але якщо гра Pokemon GO буде завантажуватись занадто довго, або система напише, що сервери перевантажені, міняйте свій регіон на США. Для цього на iPhone або iPad перейдіть в налаштування, основні, мова і регіон і змініть на США. Щоб завантажити Pokemon GO на Android, переконайтеся, що на вашому гаджеті дозволено встановлювати файли APK. Для цього перейдіть в налаштування, безпека, дозволити установку з невідомих джерел. Тепер потрібно завантажити Pokemon GO, щоб не нарватися на вірус. Завантажте гру тільки з перевірених джерел. Ссылки будуть під відео. Запустіть APK файл і встановіть гру, слідуючи інструкціям. Ось і все. Ловіть покемонів, тренуйте їх і отримайте задоволення від гри. Всім дякую за перегляд, ставте лайки. Вам не важко, мені приємно. Всім гарної гри.